Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Повня третього січня. Які завершаться процеси, які розкриються секрети. Ваша сигніфікація варіант по першому та другому варіанту. Повня третього січня двадцять шостого року. Які завершаться процеси, які розкриються секрети, таємниці, які завершаться процеси, які розкриються таємниці. І порада. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. А ви ясно зрозумієте, як вам вийти з безрезультативності. Вищі сили ведуть вас саме шляхом досягнення того, чого прагнете, особисто що стосується чутливої сфери особистого життя. Загалом, в подальшому вищі сили говорять, що ви будете щасливі, якщо на даний момент ви знаходитесь в ситуації безрезультативності, ви повинні для себе розуміти, що є перехідний момент, вищий суд відбувся по відношенню до ситуації в вашому житті. Розглядалася ситуація, взаємодія саме і негативний вплив людей. Вищий суд відбувався не лише по відношенню до вас, а й по відношенню до тих людей, які негативно впливали, з якими ви взаємодіяли. Тобто кожен отримав по правосуддю. І вам говорять, що от ви повинні розуміти, що саме відбувається, і почекати. З розумінням поставитись до ситуації. Сонце говорить саме про позитивний результат, про те, що ви будете щасливі і будете радіти. І в ресурсі. Будете мати енергетичний ресурс.
Що стосується особистого життя. Чоловік, з яким ви конфліктували, з яким не досягали результату, можливо, не конфліктували, не досягали результату тривалий час. В декого були суперечки, непорозуміння. Ви навіть не мали розуміння, як діяти по відношенню до взаємодії з даною людиною, щоб мати позитивний результат. Тому, можливо, змінили своє фокусування по відношенню до ситуації, пішли в реалізацію, в самореалізацію. Ви зрозуміли, що якщо людина не йде вам назустріч, марно стукатись в закриті двері. І ви перефокусувалися, зрозуміли, що ситуація, в якій ви знаходитесь, потребує вашого включання в процес, тому що є саме конкуренти, є ті люди, які закривають вам шляхи, які негативно впливають, і ви розумієте, що втрачати час і вкладати в ресурс ситуацію, де ви не досягали результату, і загалом ця ситуація не залежить від вашого рішення, ну, тому ви перефокусувалися, власне, на реалізацію. Ну, тому що загалом благополуччя і достаток в вашому житті потребує покращення і включання в процес. Ви самодостатня жінка, ну, якщо чоловік, то чоловік, більше резонує з жінкою даний розклад. Скажемо те, що те, чого ви бажаєте, ви досягнете, тому що от ви йдете вірним шляхом, ваші дії вірні, і вищі сили розуміють, що ви досягнете свого, того, чого побажаєте. Руна Єра підтверджує саме те, як би не складалися обставини, ситуація, ви отримаєте те, чого прагнете. Ви цілеспрямована людина. Якщо ви бажаєте, то ви досягнете благополуччя і достатку. Повня третього січня, який завершиться процеси. Внутрішнє пропрацювання, нове народження, закінчення трансформації. Відчуєте внутрішнє наповнення, силу і загалом. Приймете мудрі рішення по відношенню до того, яким шляхом ви будете рухатись. Ви зрозумієте насамперед, по відношенню до благополуччя і достатку, як вам діяти, по відношенню до завдання вашого роду, хто, власне, орієнтується по відношенню до даної тематики, то ви зрозумієте, що вам потрібно робити і як вам потрібно діяти. Ви зрозумієте, що нове народження – це саме той етап життєвий, який ви повинні пройти.
Ви зрозумієте, яким чином вам діяти, щоб досягнути благополуччя і достатку. Ви відчуєте внутрішню силу, внутрішнє ресурсне наповнення і зрозумієте, що саме час прийшов проявлятися. Які завершаться процеси, внутрішня трансформація насамперед. Відбудеться нове народження. Можливо, на даному етапі уповільнили ви мандрівку, тобто рухатись далі. Ви повинні для себе, хто, власне, керується розумом, прислухайтесь до інтуїції, до внутрішнього голосу. У вас є можливості вийти з ситуації, з обставин, які не дають вам рухатись далі, відправлятися в свою мандрівку. Ви уповільнилися на даному етапі. А вам потрібно вже відправлятися, використовувати можливості, які ви маєте або будете мати, або вам як попередження. Не керуйтеся лише розумом. Вказівка вам: керуйтесь внутрішнім голосом, інтуїцією по відношенню до ситуації, в якій ви знаходитесь. Це буде вірним рішенням при отриманні шансу можливості інформації. Нове народження ще може говорити саме про зміни, позитивні зміни в вашому житті відносно благополуччя і достатку. В деяких моментах ви повинні проявити силу волі, силу духу для того, щоб структурувати, дисциплінуватися і рухатись до цілі, до результату. Але от саме в тих людей, духовно розвинених, людей, які проходили внутрішню трансформацію, вам говорять, ви повинні прислухатись до інтуїції, до внутрішнього голосу. Ви отримаєте для себе впевнене, ви отримаєте вказівки і зрозумієте, як вам діяти по відношенню до ситуації, щоб покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку, загалом відносно благополуччя і достатку. Хто орієнтується саме в тематиці роду, завдання, яке стоїть перед вами на даному життєвому етапі, вам говорять, що вам потрібно буде прикласти зусиль по відношенню до ситуації. Трансформацію ви закінчили, прислухайтесь до інтуїції, до внутрішнього голосу, проявляйте мудрість по відношенню до ситуації. Ну і ви повинні розуміти, що ви маєте підтримку роду, внутрішню силу, внутрішній стержень, ресурсність для того, щоб мати саме той рівень благополуччя і достатку, якого ви бажаєте досягнути. Покращити ситуацію, яка склалася на даний момент в вашому роду, пробудження, нове народження, ви отримуєте можливості покращення ситуації. Ви отримуєте можливості відносно нового починання, яке і дасть вам позитивні результати, чого б це не стосувалося. Розкриються секрети, які маніпуляції, карта не маніпуляції, а говориться саме про те, от Те, що відбувалося відносно особистого життя в вашому житті, дана ситуація, якщо вона була негативною, закінчилася. Якщо вона була позитивною, скажімо так, вона негативно не вплинула на ваше відношення в стосунках з партнером або, можливо, от на ваш емоційний ресурсний стан. Вам говорять от по відношенню до того, що буде в подальшому відбуватися. Розкриються секрети. Які секрети? А ви отримаєте шанс, можливість на щасливе майбутнє. В ваше життя війде партнер, якщо немає партнера, ви отримаєте для себе шанс, можливість покращити ситуацію відносно благополуччя і достатку фінансово-матеріального і що стосується особистого життя. Ви зрозумієте для себе, чому саме відбувалися такі події, ситуації, такі, які відбувалися в вашому житті, до якого моменту підготовували вас ваш рід і вищі сили, і який подарунок ви отримаєте завдяки тому, що ви проходили трансформацію, завдяки тому, що ви працювали, пропрацьовували, діяли. Внутрішньо ви відчуєте ресурсність і наповненість, це насамперед, що є для вас подарунком від вашого роду. Ви маєте мудрість, маєте досвід по відношенню до того, щоб проаналізувати, зробити вірні висновки і прийняти для себе вірне рішення або зробити вірний вибір. І от яким подарунком в ваше життя прийде людина, якщо це особисте життя, тобто партнер протилежної статі, з яким ви досягнете благополуччя і достатку, тобто ви отримаєте шанс, можливість на щасливе майбутнє. І ви отримаєте шанс, можливість, от в кого є не особисте життя, ну, можливо, ви в парі, ви в родині, а от в кого є пріоритетом фінансове і матеріальне, то з часом ви досягнете того, чого прагнете. Як додатково секрети для вас відкриваються, от є людина, яка була тягарем, яка ускладнювала вам життя, закривала шляхи, ви не мали можливості вибору, ви знаходились в самотності, але незважаючи на ці перепони, незважаючи на присутність даної людини в вашому житті, ви все одно діяли, ви все одно рухались, ви йшли в самотності шляхом духовного розвитку, пізнання. І, власне, за те, що ви зробили вірний вибір, вищі сили надають вам можливість переходу на наступний етап, вищі сили надають вам ключі. Перший ключ, який ви отримаєте, це як вам позбутися саме тих людей, або от навіть просто розуміння, що ви позбулися тих людей, які були тягарем, які були путами саме для вас, які закривали вам шляхи і не давали вам можливості досягнути благополуччя і достатку.
Ви отримуєте ключі, ви отримуєте розуміння, ви отримуєте мудрість, знання і будете мати шанс, можливість, щоб покращити ситуацію і досягнути благополуччя і достатку в своєму житті. От саме такі розкриваються секрети і завершуються процеси. Закінчення процесу трансформації, вищі сили вам говорять, що ви будете мати шанс, можливість, ви знаходитесь в ресурсному стані або відчуєте, власне, в найближчий час, ну, в вашому житті нове народження. Тобто ви народжуєтеся після трансформації, внутрішньої трансформації, ну і ззовні у вас відбудуться кардинальні зміни завдяки тим шансам, тій можливості, які будуть входити в ваше життя в найближчий час. Порада? Ну, якщо на даний момент не маєте ясності розуміння, ви не повинні знаходитись в страху і невпевненості, вам надається ясність розуміння відносно даного розкладу, що ви будете мати те, чого прагнете. Якщо ви чоловік, безпосередньо вказівка відносно реалізації ваших планів. Зрозумійте для себе, що вам не потрібно боятися, вам не потрібно знаходитись в невпевненості, вам не потрібно знаходитись в ілюзіях відносно того, що ви, наприклад, не зможете досягнути того, чого прагнете, досягнете. Можливо, складаються обставини в вашому житті так, що ви не впевнені, ні, от ви не повинні відмовлятися. Або, наприклад, відносно партнерки протилежної статі, якщо ви думаєте, що ви прийдете з пропозицією саме до неї, і вона відмовиться, вам говорять, що ні, це ілюзії. Вам не потрібно навіть про це й думати. Ви боїтеся бути жертвою в даних стосунках. Вам говорять, що ви невірне бачення. Партнерка протилежної статі сама бажає активно проявлятися саме в ваш бік. Тому якщо ви на даний момент сумніваєтесь по відношенню до позитивного результату в даних стосунках, ну, говорять, що невірне бачення. Не знаходьтесь в пасивності і сумнівах, все буде добре. Десятка кубків говорить про щастя, благополуччя і достаток. Якщо ви будете активно проявлятися саме в бік партнерки протилежної статі, то ви отримаєте позитивний результат. По-перше, стабільність, в якій ви знаходитеся, час переводити дані стосунки на наступний етап. Не потрібно жертвувати, і ви не будете жертвою, ви повинні для себе розуміти. Відносно стосунків, ви вибір зробили вірний, і кожен із вас вибирає одне одного. Ви бажаєте бути одне з одним. Навіть якщо на даний момент жінка не впевнена в тому, що дані стосунки будуть мати розвиток, будуть мати нове народження. Сподівається, що все-таки Позитивні зміни відбудуться. Тому от чоловік, варіант по першому варіанту, якщо і ви сидите в сумнівах, то розумійте для себе, що відносно особистого життя ви маєте стовідсотковий шанс на позитивний результат. Якщо ви активно проявитесь в бік партнерки протилежної статі, то ви отримаєте позитивний результат, ну і будете разом крокувати в розвиток даних стосунків і до досягнення благополуччя і достатку. Ну і насамперед кожен із вас повинен розуміти, що вищі сили підтримують. Вони підтримують вас, якщо ви будете крокувати в розвиток даних стосунків. Вони надають вам інформацію як ключ для того, щоб так, є перепони, є, можливо, треті особи в ваших стосунках. Є люди, які не бажають, щоб ви були разом. Або по відношенню до кожної з вас, щоб ви мали позитивний результат відносно благополуччя і достатку в особистому житті насамперед. Але от вищі сили вам надають інформацію і говорять, ви маєте ключ. От навіть оця дана підсказка, дана інформація вам як ключ. Що саме відбувається? Тому от відкидайте оті сумніви, відсікайте. Очищайте ментал від страху, невпевненості по відношенню до даних стосунків або до партнера протилежної статі. Крокуйте, дійте активно, ідіть на зустріч одне одному, ідіть в розвиток даних стосунків. Дані стосунки для вас – це саме щастя, благополуччя, достаток. Це як порада. Ще додатково інформація. Жінка, якщо ви турбуєтесь на даний момент відносно благополуччя і достатку, фінансового і матеріального, ну, ви маєте захист з боку вищих сил. В вашому житті відбудеться нове народження, ви отримаєте можливості. Вам говорять, прислухайтеся до внутрішнього голосу, до інтуїції по відношенню до ситуації. Не потрібно відносно особистого життя, ще для жінки, не потрібно прагнути. Якщо ситуація, наприклад, ви розумієте, що складається не так, як ви того бажаєте, і ви бажаєте прискорити якісь події. От на даному етапі вищі сили говорять, ви повинні для себе розуміти, що відносно особистого життя, це для жінки, відносно особистого життя і відносно фінансового благополуччя і достатку ви отримаєте шанс, можливість на позитивний результат. Тому якщо ви, наприклад, на даний момент думаєте, що як вам діяти, знаходитесь в негативному емоційному стані, зливаєте саме туди ресурс, вам не потрібно цього робити. От або хтось думає, що є люди, які негативно впливають саме на ситуацію у вашому житті і не відбуваються зміни, ні. Відбувся суд вищих сил, нове народження, от саме цей перехідний процес. І ви повинні розуміти, що, що головне для вас.
Відносно особистого життя, йти в розвиток, активно діяти, рухатись назустріч одне одному і вже разом рухатись в розвиток даних стосунків. Якщо це реалізація, ви отримаєте шанс, можливість або розуміння, як вам діяти, як вам досягнути того, чого прагнете. Якщо хтось стоїть на виборі і є обставини, або будете стояти на виборі, повня третього січня розкриє секрети, деякі секрети, і вам потрібно буде вибирати. Вам говорять, що прислухайтесь до інтуїції, у вас достатньо мудрості, і в самотності, як підказка, ви зможете для себе зрозуміти, яким шляхом вам діяти і як вам рухатись. А ні, ви отримаєте розуміння, якщо це стосується саме людей, от в вашому оточенні є мінімум одна людина, яка є тягарем, яка ускладнює або буде ускладнювати ваш шлях в розвиток і до досягнення благополуччя і достатку. Вам говорять, що у вас достатньо мудрості і знань, щоб саме зробити вірний вибір і крокувати в розвиток, якої би сфери життя це не стосувалося, якої би ситуації це не стосувалося. Тому які б ускладнення, або хто б не був саме тією людиною, яка буде влаштовувати вам перепони на вашому шляху, вони не досягнуть того, чого прагнуть. Насамперед, по відношенню до ситуації, якщо ви будете брати відповідальність і активно проявлятися, чоловік ви чи жінка, не має значення, ви отримаєте те, що бажаєте. Навіть не майте сумніву, навіть і не думайте про те, що ви знову будете жертвою, як би ви не діяли, ви не досягнете того, що прагнете. Досягнете. Потрібно активно проявлятися, активно діяти. Бо як не будете діяти, сто відсотків не досягнете. А якщо почнете діяти, незважаючи на сумніви, незважаючи на невпевненість, потрібно крокувати в розвиток. Якої би сфери життя це не стосувалося, чого б це не стосувалося, потрібно крокувати в розвиток. Дякую. Повня третього січня. Які завершаться процеси, розкриються секрети. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Від вищих сил отримаєте руку допомоги. Ясність розуміння. Ресурс. Ви отримаєте ясність розуміння, як вам діяти, в якому направленні або по відношенню до чого потрібно прикласти зусиль, проявити мудрість, або як вам діяти, щоб отримати, чого ви прагнете. Відсічете, очистите ментал, свій простір, І зрозумієте, що в якому направленні і по відношенню до чого потрібно прикласти зусиль, щоб змінити ситуацію в вашому житті. Ясність розуміння, вихід з ментального лабіринту, пропрацювання саме негативного емоційного стану. Ви мудра людина, і тривалий час ви отримували знання, пропрацьовували ті моменти, ситуації, обставини, які вам не давали рухатись, які вам не давали знаходитись в ресурсному стані. Ну, але ж ці обставини ситуації зробили вас саме тією сильною самодостатньою людиною, якою ви є на даному етапі життєвому. Ну, говорять, що ситуація кардинально зміниться і ви зможете досягнути того, чого прагнете, те, про що мрієте і чого бажаєте. Ну, по відношенню до ситуації, можливо, навіть ви маєте сумніви, але вищі сили вас бачать магом, людиною, яка, якщо забажає, може досягнути, чого б вона не бажала. Творцем в своєму житті. Тому не потрібно на даному етапі мати сумніви. Ви повинні розуміти, що вищі сили вас підтримують, вищі сили захищають, і ви зможете в подальшому, якщо будете працювати, прикладати зусиль, зможете досягнути того, чого прагнете. Повня третє січня, які завершаться процеси. По відношенню до реалізації, ви знаходились в ситуації пасивній, займали пасивну позицію, переливали з пустого в порожнє, аналізували, думали, якби балансували по відношенню ситуації. Якщо й були якісь дії, але вони не настільки були активні і безрезультативні більше всього. Ну, говорять, що от які завершаться процеси, перестанете балансувати, закриватися, ви зрозумієте, що вже достатньо часу ви аналізували, ви прикладали зусиль, зливали ресурс, і на даному етапі, замість того, щоб сидіти, думати, переливати з пустого в порожнє, вам потрібно діяти. Якщо раніше ви були залежні по відношенню до ситуації, можливо, залежність відносно вашої ситуації складалася саме в тому, що на вашому шляху були перепони, на вашому шляху були саме ті люди, які закривали вам шляхи. Ви відносно взаємодії з даними людьми знаходилися в мороку, тобто те, яку інформацію ви отримали по відношенню до взаємодії з людьми або от по відношенню до якоїсь ситуації, ну, не давала вам можливості рухатись далі. Ви закривалися, ви аналізували, ви думали, як вам діяти. І от більше всього зливали ресурс саме в оцей процес. Постійні думки, аналізування.
На даному етапі говорять саме, що якщо і є якийсь процес ментальний, тобто думаєте про щось, скажімо так, ви повинні розуміти, що не час балансувати, а час проявлятися, якщо ви бажаєте покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Тобто завершиться процес, перестанете балансувати, перестанете закриватися, перестанете знаходитись в самотності, переливати з пустого в порожнє, а от зрозумійте для себе, що от я бажаю рухатись саме даним шляхом, я буду вкладатись, і от завдяки тому, що ви будете діяти, ви будете працювати, ви будете вкладатись, ви й досягнете того, чого ви прагнете. Які розкриються секрети повня третього січня? Що ви зробили вірний вибір по відношенню до тих людей, які негативно діяли, ви зробили вірний вибір. Ви отримаєте для себе інформацію або ясність розуміння, що так, ситуація обставина саме з тими людьми, які негативно діяли, зробила вас сильнішою, але ви, як і подарунок, відчуєте внутрішню ресурсність, самодостатність і силу волі, силу духу. Те, які зміни відбулися у вас по відношенню до протистояння і взаємодії з тими людьми, які заздрили, які негативно впливали на ваше життя, які не давали вам можливості досягати результативності. Розкриються секрети. Ну, що на даному етапі, якщо ви думаєте, що у вас закриті шляхи відносно фінансового благополуччя і достатку, ну, вам говорять вищі сили, радійте. Замість того, щоб знаходитись в сумнівах, страху по відношенню до того, що відбувається, от, наприклад, у вас нічого не відбувається, ніяких змін не відбулося. Вам говорять повільно, але буде ситуація змінюватися. Колесо фортуни говорить саме про удачу, яка є на вашому боці, і ви будете згодом радіти. Не зраджуйте по відношенню до ситуації, не потрібно знаходитись в внутрішньому роздраві, не потрібно постійно думати от по відношенню до те, якщо був період, коли вам закривали шляхи, то на даному етапі ні. Говорять, що от саме повня, третє січня, розкриває секрети для вас, що в вашому оточенні нема тих людей, які можуть впливати як на фінансове благополуччя і достаток, так і на особисте життя, і загалом на ситуацію в вашому житті. Перестаньте балансувати, перестаньте зливати ресурсами в такі думки. Ви повинні зрозуміти, що настрій, ресурсність залежить від вас. Тому, як ви будете проявлятись, як ви будете діяти, в якому ресурсному стані ви будете знаходитись, такого результату ви й досягнете.
І от відносно ресурсного потрібні пропрацювання, ну а відносно, власне, реалізації фінансово-матеріального благополуччя і достатку, фортуна на вашому боці, можливо, в декого переїзд, але по відношенню до ситуації, що б не відбувалося в подальшому в вашому житті, от після повні третього січня, можливо, в декого саме, ситуація потребуватиме переїзду. Ну, говорять, якщо ви бажаєте змін відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку, то не повинні зраджувати. Тобто використовуйте шанси, можливості, які йдуть, прийдуть в ваше життя. Ви будете радіти згодом, якщо приймете дану пропозицію і скористаєтесь даним шансом, даною можливістю. Так потрібно буде прикладати зусиль, але це дасть вам можливості в подальшому досягнути результату. Вам потрібно буде бути магом, ніхто роботу, або саме от процес, який вам потрібно буде включатися, ніхто по відношенню до ситуації в вашому житті не дасть вам ні гарантій, ні фактично впевненості в тому, що ви досягнете позитивного результату. Єдине, що вам говорять, що ви будете вдоволені саме тим результатом, який ви отримаєте по відношенню до ситуації, тих обставин, можливостей, які будуть відкриватися в подальшому в вашому житті. Фортуна, удача на вашому боці. Рухайтесь, дійте і активно проявляйтесь. Порада, варіант по другому варіанту. Ідіть в нове починання і дійте. Хто не зрозумів, яким шляхом рухатись, ви отримаєте в найближчий час ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись. Ну, або буде пропозиція. Є людина, яка спостерігає за вами, і ви отримаєте інформацію від даної людини, повідомлення по відношенню до нового починання. Вам порада від вищих сил йти в нове починання і активно проявлятися по відношенню до тих можливостей, шансів, які будуть відкриватися в вашому житті. Дякую. Магії Таро Української, до зустрічі!